Жахливий сон, Армагеддон, планету рідну не впізнати, переступили рубікон, нестерпний біль, гірка розплата. Суха порепана земля в глибоких зморшках із розколин, камінням рани затуля, страшний ландшафт на видноколі. Примарний грізний краєвид амбітних прагнень задзеркалля. Земля здригалася навзрид, і все поглинули провалля. Цивілізації сліди, свідоцтва видатних досягнень, все щезнуло. Гіркі плоди злих помислів і хибних прагнень. У грудях болісно щемить, і очі вірити не хочуть, дівча заплакане тремтить. Це ж просто сон, невже пророчий? Невже ненависті дракон завадить мудрості проснутись? Невже позаду рубікон і вже запізно схаменутись? Невже немає вороття від лиха, що оману стелить, і згинуть паростки життя на лоні мертвої пустелі? Але ж існує інший шлях, існує 101 причина не забивати зайвий цвях у планетарну домовину. Розкрило пащу небуття, та все ще жевріє надія на світле, мирне майбуття, на втішні, радісні події. Довкола діють взагалі прості природні механізми, людей мільярди на землі, немов клітини організму. Від наших внутрішніх світів, від сяйва кожної клітини, від вчинків, мрій, думок і слів залежить завтрашня картина. Чи вихід є? Передусім, щоб доброта в серцях розквітла, навчитись треба нам усім свідомо обирати світло, не мати злого на меті, бездумно душу не плямити, у повсякденному житті цілющим сонечком світити, плекати рятівну любов, незламну віру у найкраще, відроджувати знов і знов прекрасний світ, а як інакше?
Чим більше стане світлячків, тим слабші будуть потрясіння. Чим менше поб'ємо горшків, тим більші шанси на спасіння.